Добрий день, шановні друзі! З вами Темний Підкаст, і у нас сьогодні в гостях Максим, автор і ідейний натхненник каналу Ukraine Monarchy. І сьогодні ми поговоримо про сенси, за які нам варто змагати, щоб наша молодь була нормальною українською, патріотичною, націоналістичною і так далі. Максиме, і перше запитання: які ж все ж таки сенси нам треба вкладати в українське молоде покоління?
Ну, по-перше, дякую, що запросили. Всіх вітаю. Ми взагалі вже казали трохи вже про ці сенси, які у нас є. Ми говоримо про те, що у нас, на жаль, є невеликий вакуум, який утворився внаслідок вже переосмислення нас як самих, як державу. І ми бачимо ситуацію, коли ми змогли більшовизм вигнати, комунізм вигнати, зняти, наконець-то, ці червоні прапори. І ми змогли все ж таки сформувати, на жаль, внаслідок двох воєн, ми сформували вже безпосередньо ситуацію, коли ми вже намагаємось виставляти наш пантеон героїв, ми намагаємось вибудовувати його не з нуля, а саме шукати оці сенси. Але зараз, як ми бачимо в університетах, в школах і, в принципі, в державних установах, ми бачимо, що, на жаль, на заміну цього вакууму, цих радянських ностальгаторів, які там дуже любили Радянський Союз, ковбасу по 2,20 і так далі, яких ми силами активістів та студентів змогли вигнати мітлою з учбових закладів та влади, силами вже народу. І ми, в принципі, бачимо, що на це місце, на жаль, приходять не представники вже національної еліти в гарному сенсі цього слова. Я маю на увазі героїв АТО, героїв, які є в цій війні. Ми бачимо, що туди приходять люди, які заражені ідеєю ідеалізації Європи, європейського такого стилю життя. І, здавалось би, справді Європа антична, якщо ми говоримо такими сенсами Платона, Сократа, це доволі справді сильна річ. Християнська Європа, яка сформувалася на цих постулатах, доволі давніх. Ми бачимо, що там справді є що почерпнути, і ми є європейським народом. Але зараз, на жаль, вже в сучасному світі ми бачимо, що Європа стала глобальною. Тобто зараз вже італієць, німець, француз і іспанець, вони всі вважають в першу чергу, було нещодавно опитування, вони вважають в першу чергу себе європейцями, а вже потім там іспанцями, італійцями, німцями і всіма іншими. Тобто такий космополітизм вже з'явився. Тобто нації, вони з новим поколінням до 30 років, а якщо ми будемо говорити навіть про їх батьків, вони вже почали розчинятися в цьому тілі Європи і втрачати свою національну ідентичність.